Попереду. Ну, бачите, тут команда «Наше місто». Де таблицю подивитися? От треба, щоб хтось зробив таблицю. <laughs> А де таблицю би дивилися з чемпіонату Дрогобиччини? А? <laughs> Треба, щоб хтось добрий зробив. То я постараюсь сьогодні зробити вечором, якщо буде настрій і час. три нуль ДЮСШ перемагає. Бачу, в команді «Наше місто» і Снятинка намішана, і Галичина. Решту не впізнаю, ну сильні люди там грають, бачу. І обласники грають, та-та. Та добре, що команди зібралися, тому що мало раніше, я так зрозумів, почати ще, ще тиждень раніше, і просто було мало команд. А так хоча б вже вісім є, це вже якийсь чемпіонат, можна сказати. Телефон сьогодні і так витримав п'ятигодинну трансляцію турніру про хокей. Ну, е- чи можна дозаявитися, якщо знайти ще дві команди? З шановним, з, ні, з великошановним паном Лужецьким все можна. <laughs> Я категорично проти такої, таких речей, <laughs> але три один.
Так, що там? Оп. Три два. Блін. Тут, якщо бачите, камера трясеться, то якщо що, не я трясу. У мене рівненько, а якщо не буде, руки трястись будуть. Три три.